Вони заїхали танком. Така, а він же ж їм каже, що ж ви робите, куди ви їдете, там же ж труби газові. А він каже, пішов ти.
29 серпня 2022 року російський танк заїхав у двір родини Піскунових у селищі Високопілля Херсонської області. Цими діями російських окупантів завдано значних руйнувань житловому будинку, господарчим будівлям та газогону. Упродовж 2 днів росіяни ховали танк у дерев'яній будівлі в дворі. Свідком цього був Анатолій Іванович Піскунов, 73-річний чоловік, онкохворий, який перебував у Високопіллі протягом усієї російської окупації.
У нас такий домик, і там газові труби. Вони через усі газові труби все на світі, по танком тим одним заїхали, тоді другим заїхали. Він тільки вийшов із хати в сарайчик, і тут як шарахнуло, і оце вся хата повністю. Ми осталися бомжами, у нас нема нічого. Все, буквально весь дом розрушений повністю. Хати немає зовсім, всі ніде-не-де осталися, і все, більш нічого. Сарай розбили, машину розбили, нема нічого, абсолютно нічого немає. А він вийшов якраз із сарая, вони заїхали танком. Така, а він же ж їм каже, що ж ви робите, куди ви їдете, там же ж труби газові. А він каже, пішов ти нахуй, я вам кажу так, як є. Йди отсюда, а то будеш вмісті з оцим своїм розваллям. І він на чотирьох виліз до сусідів, там сусідська хата стояла, і він туди вийшов у ту хатиночку. І поки вони там були, вони двоє суток там ховалися, видно, ховали свої танки, бо в нас там якраз така постройка дерев'яна, що їм не видно було, вони ховали свої танки.
Напад на цивільних осіб та споруди, розташування і використання військової техніки та ведення бойових дій у житловому секторі є воєнними злочинами. Згідно зі статтею 8 Римського статуту, це грубі порушення Женевських конвенцій. За українським законодавством такі злочини підпадають під статтю 438 Кримінального кодексу і караються позбавленням волі на строк від 8 до 12 років. Але воєнні злочини також можуть розглядати суди інших країн за принципом універсальної юрисдикції. Для того, щоб подати позов за воєнний злочин, треба його належно задокументувати, оформити і надіслати до Європейського суду з прав людини. Допомагайте документувати російські воєнні злочини, щоб забезпечити покарання за них.
Я не знаю, тих падлюк, блядь, якби їх, сук, усіх отам унічтожили. Господи, дай боженько, щоб їх із того світу, блядь, викинули. Падлюки отакі о.